Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Сьогодні, дітки, у нас заняття з мовлення та грамоти, де будемо вивчати букву Ї. Давайте разом проспіваємо її. Ї. Молодці, дітки! А зараз послухайте вірш Марії Дяченко і порахуйте, скільки літер Ї сховалися в словах. Схожа буква Ї на І, тільки крапки у ній дві. З'їли їжу їжачки і заховались в голочки. Хоч і колиться їжак, та насправді він добряк. Їжачків оберігай, не чіпай, не ображай. Так, дітки, вірно, 6 літер. Молодці. Дітки, а наступна гра, чи є тут буква Ї? Їжачок. Так, є, молодці. Машина. Ні, немає. Поїзд. Так, є, молодці. Книга. Ні, немає. Вода. Ні, немає. Так. Їзда. Є. Їдальня. Також є. Голубці. Ні, немає. Україна. Так, дітки, є. Молодці. А ще ми знаємо імена, де звучить буква Ї. Це які імена? Це Таїсія та Даниїл. Молодці. Наступна гра. Здогадайся. Це маленька тварина, яка має багато колючок. Так, дітки, це їжачок. Це те, що ми їмо щодня, щоб бути сильними та здоровими. Так, дітки, це їжа. Молодці. Наступне. Країна, в якій ми проживаємо, називається, так, Україна. Дітки, а як ви гадаєте, чим відрізняється буква Ї від І?
Так, молодці, двома крапочками. Молодці, дітки, гарно попрацювали. Домашнє завдання. Пропишіть в зошиті букву Ї та намалюйте їжачка. Буду чекати ваших фотографій. До побачення! До нових зустрічей!